Щосуботи та щонеділі, коли звичайні торговці староконного ринку ще сплять, територія легендарного блошиного ринку на Молдаванці перетворюється на справжній блошиний рай. Сотні одеситів розкладають просто на землі родинні реліквії, старі книжки, вінтажний одяг та антикварні дрібнички. Тут можна знайти все – від бабусиного намиста до рідкісних платівок. Цей стихійний ринок став культурним феноменом Одеси та місцем паломництва колекціонерів з усієї країни.
Барахолка на Молдованці – це справжній музей під відкритим небом. Тут, прямо на землі чи розкладачках, виставлені речі, які здаються звичайними лише на перший погляд. Однак кожен предмет несе за собою історію, що може зачепити за душу чи здивувати своєю унікальністю та аутентичністю. Колекціонери та історики медицини затримуються біля цього місця довше. Тут можна знайти старовинні хірургічні набори чи стоматологічні інструменти. Поруч справжній рай для поцінувачів вінтажу. Старі побутові речі, дерев'яні меблі, що несуть на собі відбиток часу, привертають увагу як дизайнерів, так і любителів старовинних інтер'єрів. Для шанувальників мистецтва та поп-культури є щось особливе – колекційні статуетки. Ось вони, фігурки із героями улюблених фільмів і аніме. Справжні поцінувачі приходять сюди не тільки за покупками, а й за атмосферою. Кожна дрібничка тут має свою душу, від старих листівок до автентичних предметів побуту. Тому ми вирішили спитати прохожих, як часто вони відвідують це місце та що їх в ньому приваблює.
Нам дуже подобається атмосфера на барахолці. Тут справжня е, стара Одеса, е, та ми дуже полюбляємо купляти якісь антикварні речі.
Особливе місце на блошиному ринку займає зона, де вже давно продають домашніх улюбленців. Господарі, які розводять різні породи, облаштовують для своїх вихованців затишні клітки, утеплені на холодну пору року. Вони із задоволенням розповідають покупцям про характери, особливості догляду та звички своїх тварин. Тут зустрінеш кошенят різних порід від шотландських до бенгальських. По інший бік ринку – цуценята. Тут можна зустріти як популярних, так і рідкісних представників порід. Від маленьких кімнатних собачок до великих енергійних порід, готових стати охоронцями та вірними друзями. Господарі детально розповідають, яка порода підійде саме вам, і радять, як краще піклуватися про нового члена родини. Блошиний ринок на території Старокінного – це більше, ніж просто місце торгівлі. Це живий організм, який пульсує в ритмі вихідного дня, зберігаючи та передаючи історію міста через матеріальні предмети. Тут можна не лише знайти унікальні речі, але й поринути в особливу атмосферу старої Одеси, почути захопливі історії від продавців та відчути справжній дух міста.